Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, де і з ким він зараз. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. А вам я нагадую, що якщо ви хочете мені віддячити донатом, то банка для донатів прикріплена під кожним відео в Ютубі. І так, налаштовуйся на розклад і подумай про свого чоловіка. Тут навіть думати про нього, в принципі, ще не встигли нагадати, але скажу так, що чоловіку зараз дуже і дуже важко. Знаходиться у важкому емоційному стану. Скоріше за все, все у нього пішло не по плану. Можливо, людини просто не вдається щось зробити. В когось з чоловіків, яких ми дивимося, це можуть бути навіть якісь поранення, можливо, людина після операції, да? Можливо, людині потрібна якогось виду реабілітація, для когось може бути психологічна, для когось може бути і фізична. Людина може бути елементарно на лікуванні або після операції. В будь-якому випадку загаданому чоловіку зараз дуже і дуже важко, як морально, так і фізично. Причому на дні колоди у нього, бачите, лежить карта четвірка кубків, карта, яка говорить про розчарування. Скоріше за все, чоловік щось планував, чогось хотів, да, і в нього все йде не по плану. Або ж він розуміє, що сьогоднішній день, життя, яке в нього є на сьогоднішній день, абсолютно не таке, яким би йому хотілося. Тому на даний момент чоловік знаходиться в ситуації такої смутку, печалі, туги, переживань і, власне, важкий моральний стан. Так, де ти зараз? Скоріше за все, знаходиться чоловік у якійсь поїздці, тому що тут рух, бачите, у нас і карта колісниці, і карта колесо фортуни. Шалений рух, просто шалена швидкість, може кудись їде або кудись планує поїхати. Власне, життя в нього може відбуватися так от дуже і дуже швидко. Але на даний момент чоловік знаходиться в якійсь поїздці. Причому ця поїздка для нього в задоволення. Він може бути або з жінкою, яку він любить, да, яку він кохає, або, власне, це просто був вибір кудись поїхати, людина поїхала і, власне, старається там отримати якісь емоції. З ким ти зараз? Ну, більше всього, що чоловік все ж таки знаходиться наодинці сам з собою, да, на самоті. Тому що при таких картах, я б не сказала, це можуть бути якісь хіба що дистанційне спілкування з родичами, да, або навіть не з родичами, з якимись близькими, далекими людьми. От люди знаходяться на величезній відстані від нього, він, скоріше за все, з ними або давно не спілкувався, або давно не бачився. Да? І причому з цими людьми йому доводиться відстоювати якісь свої позиції, доводиться захищатися. Але на даний момент, скоріше за все, все ж таки чоловік знаходиться наодинці сам з собою, і причому наодинці йому дуже важко, тому що він розуміє, що є люди, з якими йому потрібно попрощатися, розпрощатися. Для когось це могло бути завершення стосунків з кимось, да? Для когось це, ну, власне, втрата, така фізична втрата людини. Окей, чим ти займаєшся? Чоловік старається змінити своє життя. Чоловік старається або почати нове життя, або вирушити в нове життя і, в принципі, вважає, що в нього для цього є сили. Як мінімум, в нього для цього є оптимізм. Він сподівається, що в цьому новому житті, да, або в тому, що його чекає, буде прекрасне якесь майбутнє, тому що розуміє, що потрібно зробити, як потрібно зробити, і дуже сильно розраховує на те, що йому вистачить все ж таки сили волі на те, щоб його починання здійснилися. Скоріше за все, чоловік або кудись їде, або кудись переїжджає. Щось починає по-новому, да? Бо при такому розкладі, при таких картах я би сказала, що чоловік, скоріше за все, в поїздці. Поїздка, можливо, навіть переїзд. Що ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Ну, він проявиться. Найближчим часом отримаєш від нього смс або дзвінок, щось по типу того, тому що він хоче проявитися. В нього є бажання з тобою поспілкуватися. Те, що він за тобою підглядає, то це 100%. І на даний момент він думає, ну яка ж ти класна, да? Ти моя імператриця. Ти класна, ти шикарна, ти прикольна, да? І причому він бачить, що ти цілеспрямована, можливо, навіть сама себе можеш забезпечити. Власне, про тебе в нього зараз тільки такі позитивні, милі думки. Це може бути про закоханість, це може бути просто про бажання поспілкуватися, поділитися якимись своїми планами, можливо, навіть переживаннями. Для тих, хто періодично зустрічається і чоловік зникає, то, повір, він хоче найближчим часом знову ж таки об'явитися і, повір, він потім зникне, тому що об'являється він по пажу жезлів. Це, скоріше за все, об'явився, знову ж таки, стосунки без зобов'язань, да? Нічого такого він не планує. Ви не думайте, що якщо він повернеться, він то розкаже тобі, яка ти класна. Але це ще зовсім не означає, що ваші стосунки можуть або відновитися, або можуть розвиватися. А ну-ка, які в тебе плани на жінку, яка дивиться цей розклад? Так, ну плани в нього грандіозні, чесно кажучи. Тому що Він хоче провести з тобою разом час, хоче бути поруч, хоче бути з тобою. Для декого навіть може хотіти, бажати жити разом, да? Але це його бажання будуть виставлені певні умови. І, скоріше за все, ці умови вже буде виставляти жінка. Дивимося, да? Що вона буде виставляти, чого вона хоче. Жінка каже, от твоя позиція буде, тоді, коли він проявиться, твоя позиція буде: давай вибирай. Або я, або інша. Да? Або ми заново починаємо наші стосунки, або ти уїжджаєш, да, куди хочеш, да? Або, або. Але він знає, що він хоче проявитися, буде обіцяти красиві, да, там воздушні замки, це все буде, ця вся краса буде. В принципі, він навіть, йому аби тільки його підпустили до себе. Отут от є такий момент, він готовий на все для того, щоб його підпустили до себе, тому що йому хочеться, да, ти йому подобаєшся, йому хочеться бути з тобою. Але це не забувай, це в мріях. Якщо ти думаєш, там будуть такі якісь великі значимі поступки, а ну-ка, будуть поступки з його боку. Да? І все карти, <laughs> все зіпсувала карта диявол. Но з його боку можуть бути поступки, причому ці поступки для тебе будуть значимими реально. Він може чесно і відверто, він сам вже на це налаштований. По тузу пентаклей, дай мені ще один шанс, да? Дай мені ще один шанс, і я покажу, що я стабільний чоловік для тебе, що я з тобою надовго, я стабільний, я надійний. Тільки дивися, ти для нього імператриця, а він для тебе король пентаклі. Ви трошечки різні. Ну, ви не трошечки різні, він десь до тебе не дотягує. При цьому для багатьох з вас він може дійсно починати матеріально допомагати, або може просто надіслати, або привезти якийсь класний подарунок, да? Або навпаки скаже, давай я буду вкладатися у щось. Наприклад, якщо це твій чоловік, з яким ви планували там купити будинок, да, зробити ремонт, можливо, тобі потрібні гроші на розвиток твого бізнесу, він тобі ці гроші дасть, але буде якась умова. По дияволу. Це буде як один з видів маніпуляції, або як один з видів, яким чином він може підсадити тебе на себе, да, прив'язати тебе до себе. Тому що так, цей класний жест з його боку буде. Він буде класний, і тобі в якийсь момент здасться, що я надійний, як ніколи. Да? Тут же все, тут же він вирішив і остаточно визначився. Все тут прикольно. Єдина от карта диявола, яка говорить про те, що це чергова його маніпуляція, це черговий його спосіб підсадити тебе на гачок. Ти бачиш, що у нас розклад починається з того, що йому просто дуже важко, йому реально зараз дуже і дуже важко. І йому, власне, на цьому шляху, або в цих подіях, які зараз з ним відбуваються, він сам не може справитися. Причому у нас тут є карта сила, да? Він знає, що якби була жінка, вона б мені підказала, вона б мене підштовхнула, вона б мене направила, вона б мені допомогла справитися з круговоротом цих подій. А жінки немає. І що робити? Треба проявлятися. Власне, на даний момент думки в нього, да, він хоче ще одного шансу. Якщо ти думаєш, що ну все, він все усвідомив, ну, спостерігай. Можливо, чоловік дійсно щось усвідомив, але по факту це знову ж таки ще один спосіб втримати тебе при собі. Можливо, для когось ці суми, які він може давати, це дійсно значимі суми, і ти можеш, да, заради цього десь в чомусь поступитись, ок. Єдине, що не залипай. Чи будеш ти задоволена тоді, коли він прийде? Ну, дивись, в тебе от момент такий, ти довго цього чекала, ти довго цього хотіла, ти вижидала цього моменту, коли він прийде, і ти навіть думала, що ти йому скажеш. Да? В тебе вже могли бути навіть прописані сценарії і все тому подібне. Але він об'явиться, заявиться тоді, коли вже не потрібно. Тоді, коли ти вже для себе багато чого проаналізувала, тоді, коли ти для себе вже багато чого зрозуміла. І, власне, ти скажеш, іди туди, звідки ти прийшов. Тебе тут не ждуть. Хоча, <laughs> по факту, ти його чекаєш, да, і тому подібне. Власне, в твоєму випадку ти, скоріше за все, захочеш висказати йому якісь свої претензії, якісь свої болі, свої усвідомлення. Можливо, поділишся з ним тим, що приходило тобі в голову, поки його не було. Чи потрібно тобі це робити? А для чого? Зруйновані стосунки ти цим не відбудуєш. Да? Це просто приведе дійсно до руйнувань. Хіба що, якщо ти плануєш... Єдине, от карта башня, вона в позитивному ключі йде для того, що якщо тобі потрібно якимось чином з ним прокомунікувати, провзаємодіяти, щоб щось вирішити з нерухомістю, то тут будь дуже мудрою. Ти маєш мудро підійти до цього всього. Да? Тут язик, я прошу пробачення, мова докорів, вона неефективна. Тут мова правосуддя, да? Чесно і справедливо, як воно по закону. Да? Постарайся максимально себе по закону убезпечити. Якщо ж ти хочеш йому висказати для того, щоб зруйнувати ці стосунки, які ти своєї цілі доб'єшся. Але повір, тоді, коли він повернеться, ти не будеш задоволена. Ти його відправиш туди саме, звідки він і прийшов. Як ти себе будеш почувати?
В результаті, ти знаєш, в результаті не можу сказати, що ти будеш задоволена. В результаті ти все ж таки будеш проживати цей момент, проживати цей розрив і старатимешся якимось чином виводити себе зі стану ілюзій, своїх ілюзій і фантазій, да, або своїх переживань з приводу його уходу, з приводу вашого розриву, з приводу того, що ви знаходитесь на відстані. Тут головне не переконувати себе в тому, чого насправді немає. Ти реально вже плюс-мінус починаєш відслідковувати, що відбувається, да, що він робить, що ти робиш і чого ви обоє хочете. І, власне, коли ти знаєш, що ти хочеш, ти знаєш, яким чином ти можеш добитись. Для тебе твоя ця стабільність, яка вона є на даний момент, хай вона буде ілюзорна, хай вона буде навіть для когось не такою вже й класною, тобі вона комфортна. Тобі вона прикольна. Скажу не дуже приємну річ для тебе, але тобі більше подобається страждати з приводу того, що його немає поруч, ніж знаходитися з ним поруч. Тут такий факт. А для чого? Для того, щоб проаналізувати, який чоловік тобі потрібний, з ким тобі насправді буде комфортно. Ти на ньому вчишся або по ньому відслідковуєшся, як з тобою вже не можна. І чого ти хочеш, да? Ти починаєш розуміти, чого ти хочеш від чоловіків. Тобі не так потрібно буде вже любов, кохання і всі ці пісеньки, як дійсно стабільність, емоційний комфорт. Для тебе це буде важливо. Не співай мені серенади під вікнами, дай мені затишок і емоційну стабільність. Власне так, прикольний получився розклад. І його подивилися тебе заодно. Я вам вдячна за те, що ви приходите до мене на мої розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.